Черкаська 10, і ось цей домофон. Візит. Я вже знімав відео "Золотий домофон". Так ось, що хотів сказати. Спочатку казали, що треба міняти цей домофон, активні люди в нашому ОСББ, тому що це російський, запчастин нема. І зібрали. Добре. І зібрали на два домофони, оце другий під'їзд, а ще перший. 2000 по 150 гривень з квартири, 82 квартири, 2400. Ой, 2 12 300 з під'їзду, а з двох під'їздів 24 тисячі 600. Так ось, тепер уже голова каже, що прийшов майстер, а люди казали, що треба ремонтувати цей домофон. Не треба міняти. І я казав, і знімав відео, але і активні почали збирати на нові домофони. Тепер вже міняти не хочуть ці домофони, а будуть ремонтувати. Так ось, оця коробочка коштує, оця блок. Коштує новий 3000 максимум. 26 6 тисяч поміняти плати. Плати ще дешевші, якщо коли. А зараз будуть просто комутатори міняти, ну, плати. Може, профілактику почистять цим спиртом. І ця робота коштує, я в інтернеті дивився в Києві, в Київській області, коштує, ну, до 1000 гривень. Два домофони таких ось коробочки, це 2000 гривень. 24 600 віднімаємо 2, 22 тисячі куди ділись. Голова СББ мовчить. Так ось дивлюся на цю клумбу. Ну, це люди самі тут доглядає, оце за розами їх упакували. А ось оце смітник, це вже кидають. І двірника він числиться, як там його, по визову він чи як. Ну, по цьому сміттю ми можемо, це вже не перші сутки лежить оцей з-під піни, це тубус. То можна сказати, що не прибирається. Ну, і кожен день як регулярно.
Ось. Та і тут ось. Територія невелика, я ж казав, це нашого будинку. Придомова, прибудинкова ця територія дуже маленька. Ну, а по сміттю ось воно. Сніг зійшов. І все лежить. Ось. Газончик невеликий, це наш. І все тут, все сміття, воно не прибирається. О. Тут по ньому видно, що двірника у нас немає. Ну, а він є. Як голова каже, є і щось там. А є чи його нема, ми ж не можемо, тому що нема ні зборів, вже 3 роки нема зборів. Ні звітів. Звіту ні голови, ні правління, нічого, ні ревізійної комісії, нічого, я казав. Ось. Зараз кажуть, що там буде ці електронні збори, чи як. Та хоч які мають бути, ну, мають звітувати, показувати, я ж кажу, домофони і не тільки домофони, гроші збирають. Куди ці договори, де на заміну ці ремонт, ніхто нічого не показує і не звітує. А оце наш будинок тут такий, плитка відвалилася вже. Це ж ще новий будинок, 10 років. А що буде далі? Коли його збирати кошти, 10 гривень на 75 копійок за квадратний метр, 500 тисяч збираємо, більше 500 тисяч з ремонтним фондом збираємо ОСББ на утримання будинку і прибудинкової території. Із цих 500 тисяч тільки більше 300 тисяч йде на зарплату. Це бухгалтеру, ой, голові, бухгалтеру, прибиральниці і двірнику. Ну, а там ще канцелярські 15 тисяч, потім ще на бензин для голови, транспортниці. І то з тих 500 тисяч на ремонт не залишається нічого. Потім починають збирати вже здирництвом, займатися на отакі домофони, теж без звіту, ні ремонтів, ні коштів, ні нових домофонів. Ось так.